Добрий день, мене звати Іван, і ви в мене в гостях. От закінчилась в мене інкубація. Я інкубатор добре помив, поприбирав, і тепер настав час нової інкубації. Але е, є така проблема, що в інкубаторі йде далі счет по днях. Тому перед тим, як запустити нову інкубацію, я завжди скидаю день. Це підходить майже до всіх моделей Теплуші. Для того, щоб встановити потрібний нам день інкубації, чи додати, чи зменшити день, потрібно вимкнений інкубатор, тримаючи кнопку температури, під'єднати його до мережі живлення. Після цього, коли на табло з'явиться індикатор день, треба короткими натисканнями зменшити або довгими натискати і тримати, збільшити потрібний нам день. Ну, таке буває, якщо за час інкубації вас, ви трошки задовго тримали інкубатор вимкнений, ви рахуєте собі день, а воно вже трошки відстає. Як, наприклад, один день може бути у вас таке, що у вас нині дев'ятнадцятий день, а на інкубаторі вісімнадцятий день. Ви собі можете спокійно підігнати цей день. І так, натискаю кнопку і під'єдную. О, пропікало. День двадцять другий. Тепер короткими движеннями можна скинути, от вісімнадцять. Або ж нажати і тримати, то день почне рости, якщо вам треба. Ну, в мене, мені треба на нуль. Все. Зараз він пропікає. Значить, він зафіксував вибраний день. Все. Ваш інкубатор знов, так би мовити, на нульовому дні. Тепер я його залишаю поробити так дванадцять годин мінімум, щоб він просох, прогрівся, бо все ж таки ми його мили, десь там щось могло затекти, пінопласт трошки вбрати вологу. Це все. І перевіримо його роботу. Чи все справно, чи добре набирає вологість, вже вологість шістдесят три, бо я його, ну, тільки но помив. Сподіваюся, що це відео вам було корисним. Тут нічого страшного, боятися не треба. Але хочу попередити, зайвий раз, без, не, без потрібної нужди, нікуди в настройки, так би мовити, в мозги інкубатора лізти не потрібно, бо ви можете наробити собі лиха. Можете не туди зайти і можете собі збити всі настройки, збити, не так відкалібрувати датчик температури, вологості, і потім буде показувати чорті що, і прийдеться скидувати на заводські настройки. Краще туди не лізти.
Тут же все настроєно так, як треба. Можна змінити е, день, якщо вже пройшла інкубація, скинути до нуля. Ну і так само завдяки цим кнопкам можна е, встановити потрібну кількість вам поворотів яєць, автоповоротів. Все, більше сюди лазити не треба, щоб не робити собі оя. Все, дякую. Мирного неба і бережіть себе.